Нинішня Тернопільська рада на господарські проблеми реагує гостро і, як правило, компетентно. І головне, вона працює. Так само плотно працює гуманітарний блок депутатських комісій, відзначають тернополяни.
Серпневе звернення президента Російської Федерації Дмитрія Медведєва до президента Віктора Ющенка обласна рада розцінила як втручання у внутрішні справи України. Аби припинити таку практику, депутати пропонують відновити ядерний статус України, вийти зі складу СНД, вивести російські війська з Севастополя та фінансувати армію не менше ніж 4% від ВВП. Дані офіційного сайту Тернопільської обласної ради.
Повінь, трудова міграція та корупція долаються крок за кроком, без посилань на Київ. Якими шляхами? Добре це чи погано? Проте судити мешканцям регіону, які уважно слідкують за діями місцевої влади. Але зміни можливі на місцевих рівнях, і вони є. Навіть в умовах загальнонаціональної управлінської кризи. Тому ми чекаємо.